Вітаю на каналі Квест в Агро. В цьому відео про точне землеробство. Отже, що таке точне землеробство? Точне землеробство – це про прийняття управлінських рішень на основі даних і на основі багаторічних даних. І це те ключове, що відрізняє точне землеробство від традиційного землеробства. В традиційному землеробстві всі рішення, в тому числі управлінські, приймаються на основі досвіду. В точному землеробстві всі рішення, в тому числі управлінські, приймаються на основі даних. Тобто із визначення випливає, що є от певна послідовність дій, що пов'язана з точним землеробством. Перше – це накопичення даних, друге – це аналіз цих даних і вже потім прийняття рішень на основі цих даних, в тому числі щодо управління зонами неоднорідностей чи зонами продуктивностей. Тобто управління зонами неоднорідностей чи зонами продуктивностей – це вже кінцевий етап впровадження точного землеробства. А на практиці дуже часто починають із цього кінцевого етапу, по факту потім нічого не виходить і говорять, що щось не так із точним землеробством. Отже, з чого треба починати точне землеробство? Ну, найперше, це потрібно визначитись із софтом, в якому накопичувати ці дані і який дозволить вам потім з часом аналізувати ці дані для прийняття якісних управлінських рішень. По-друге, потрібно <clears throat> весь облік також підлаштовувати під потреби точного землеробства. Тобто у вас облік повинен вестись в розрізі кожного окремого поля, не в розрізі в цілому господарства чи в розрізі культур, а в розрізі кожного окремого поля. Стосовно даних, то можна виділити 5 блоків даних, ну, які в першу чергу потрібно збирати, накопичувати і аналізувати. Перший блок – це погода, це погодні дані, тобто погодно-кліматичні дані тієї території, на якій ви працюєте. Тобто сюди відносяться багаторічні опади, їхній розподіл, кількість сонячної радіації, сума температур, ну і таке інше. Тобто от все, що пов'язано з погодою на вашій території за багато років, це от перший блок даних, тому що це так звані визначальні фактори, які, по суті, дуже сильно впливають на ваш кінцевий результат, на вашу врожайність. І потрібно розуміти, в який рік, який із чинників, факторів найбільш вплинув на кінцевий результат. Чи це ваші заслуги, чи це заслуги природнього цього фактору. Другий блок даних – це все, що пов'язано з вашими ґрунтами, на яких ви працюєте, на яких ви вирощуєте ваші культури. Тобто є таке поняття, як здоров'я ґрунту, яке об'єднує в собі хімічні, фізичні та біологічні властивості ґрунтів. І от цей показник є найбільш таким актуальним, і його можна віднести до цього блоку. З досвіду в Україні все, що пов'язано там з хімічними показниками ґрунту, ну, зазвичай все більш-менш зрозуміло і нормально, там нема особливо якихось відхилень, в основному це щось пов'язано із кислотністю ґрунту. А от що стосується фізичних показників, а саме структури ґрунту, стійкості, агрегатної стійкості ґрунтів, то з цим є питання, в тому числі і з ущільненням. І аналогічно, якщо ґрунти деградовані, піддаються ерозії чи піддаються дуже інтенсивному обробітку, то також є питання і до біологічних властивостей ґрунтів. Третій блок питань пов'язаний із культурами, які ви вирощуєте, а саме тут найбільш цінна інформація – це динаміка врожайності ваших культур по рокам і в розрізі по полям. Тому що, ну, коли ви маєте от такі от дані, якісні дані, ну, хоча б за 5-6 років, ви можете на основі такого простенького статистичного методу, як відхилення від середньої, розрахувати по кожній культурі, по кожному полю так званий індекс врожайності, відносний індекс врожайності і, по суті, розподілити всі ваші площі на три великих категорії. Це продуктивні, середньопродуктивні і найменш продуктивні. І вже далі, в подальшому, з'ясовувати, чому одні поля відрізняються від інших, які фактори обмежують продуктивність тих чи інших полів. Четвертий блок даних пов'язаний з вашою технікою, яку ви використовуєте на ваших полях, ну і взагалі в вашому господарстві. Тобто це і продуктивність цієї техніки, витрати палива, якість робіт, якість внесень. Ну і тут, звичайно, дуже важливо це якість посіву, якість внесення засобів захисту рослин, добрив і картографування врожайності комбайнами, які ви використовуєте на своїх площах. Тому що от карти врожайності – це теж дуже важливий елемент даних, які в подальшому аналізуються для того, щоб приймати якісні управлінські рішення. Ну і п'ятий блок даних пов'язаний із економічною ефективністю, тобто це в першу чергу якби прибутковість, І віддача на ті вкладення, які ви вкладаєте в ваше виробництво. Тобто воно в цілому показує, наскільки ви ефективні, тому що, ну, висока врожайність – це не завжди є, ну, гарним показником. Прибуток більш показовий, він показує, наскільки ефективно ви працюєте. Тобто точне землеробство дає вам цілий ряд інструментів, в тому числі, які допомагають працювати більш ефективно. І от коли ви вже от накопичили якісь дані, їх проаналізували, і вже от тоді ви підходите до такого поняття, як зонування кожного окремого поля. І тут, ну, це питання, ну, є досить складним, і по великому рахунку на сьогоднішній день ще, по суті, ну, якби і наука, і практика не прийшли до якоїсь спільної думки, і це є проблемою. Тут є, умовно кажучи, два шляхи. Один досить короткий, але він не настільки точний, і там більшість припускається багатьох помилок, а другий, ну, з моєї точки зору, більш правильний. Так от давайте почнемо з першого. От перший – це коли оце зонування полів проводиться просто на основі багаторічного індексу NDVI. Ну, хтось ще туди додає яскравість ґрунту, наприклад, рельєф, і от на основі цих даних проводять зонування ваших полів. <clears throat> Далі проводять аналіз ґрунту і відразу приступають до там надання вам рекомендацій диференційованого внесення там, чи ЗЗР, чи добрив, чи, наприклад, диференційованого посіву тої чи іншої культури. Ну і як показує практика, люди це пробують робити і потім якби не розуміють, що щось не то, щось не виходить. <clears throat> Чому це так? Тому що, ну, як ще раз нагадую, що таке точне землеробство – це накопичення багаторічних даних. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб зрозуміти, по суті, як працює ну, кожне ваше поле, які там є закономірності формування врожайності по кожній культурі, як всі ці фактори, ну, і погодний фактор, і людський фактор, як вони впливають, і фактор ґрунту, фактор поля, як ці всі фактори між собою взаємодіють, як вони впливають потім умовно на кінцевий результат. Тому треба, ну, декілька років витратити на те, щоб це все зрозуміти, дослідити, побачити, а вже потім уже рухатись в плані якоїсь диференціації. Тобто в точному землеробстві диференціація – це вже самий заключний і останній крок, до якого треба, ну, по-правильному йти мінімум 5-6 років. Так ось, що робити протягом оцих 5-6 років? Перше, з чого почати, ну, як я вже говорив, це визначитись з софтом, в якому ви будете працювати і де будуть накопичуватись ці дані. Тобто паралельно із збором даних треба працювати над покращенням вашої техніки, щоб ваша техніка, ну, по-перше, і більш якісніше працювала з кожного року, особливо це стосується посіву, особливо це стосується збору якісних карт врожайностей. <clears throat> Ну і крім того, ці всі дані повинні збиратись і накопичуватись в одному місці. Тобто задача, щоб протягом оцих 5-6 років, якщо ми говоримо в частині техніки, щоб у вас за 5-6 років з кожного поля були карти врожайності. Для чого вони потрібні, зараз скажу. По-друге, щоб ви якісно проводили всі технологічні операції. Особливо це стосується посіву. Тут мається на увазі і розподіл насінин в рядку, і дотримання однакової глибини по всьому полю, <clears throat> для того, щоб отримувати якісні, гарні, одночасні, однорідні всходи. Так ось, поки ви от це все в технічному плані налаштовуєте, сюди ж відносяться електронні контури полів, відключення секцій, автопілоти, точні сигнали і так далі. Поки ви оце все налаштовуєте, впроваджуєте, збираєте ці дані, паралельно, що можна, ну і це важливо робити, бажано протягом цих 5-6 років розбити ваші площі на таку якби черговість проведення електромагнітного сканування ґрунту. Що дає електромагнітне сканування ґрунту? Ви, по суті, отримуєте досить точну карту ваших ґрунтових відмін, тобто електромагнітне сканування показує точно рельєф, показує точно електропровідність, яка сильно корелює із текстурою ґрунту. Ви отримаєте досить точні карти, як я вже сказав, рельєфу і текстури ґрунту, ну, карти ґрунтових відмін. На основі цих карт потім можна зробити з врахуванням рельєфу, зробити зонування ваших полів, і потім із цих зон, на основі цих зон зробити аналіз ґрунту. І таким чином, от за там 5-6 років ви свої всі поля проскануєте і відберете аналіз ґрунту, і це ви будете мати, грубо кажучи, такий шар інформації причини. От, умовно, якщо брати все, що у вас під ґрунтом, це причина, яка впливає на ваші рослини, а вже те, що рослини формують, це наслідок. А от наслідок ми бачимо через карти врожайності. І коли ми от за 5-6 років будемо мати багаторічні якісні дані, як по, умовно кажучи, по аналізу ґрунту, який зроблений на основі зонування через електромагнітне сканування, і коли ви будете мати карти врожайності, тоді вже можна проаналізувати, в тому числі через якийсь там кореляційний аналіз і так далі, якісь інші методи аналізу, проаналізувати і виявити певні закономірності щодо концентрації конкретних елементів живлення чи їх співвідношень на врожайність тої чи іншої культури, враховуючи вплив різних факторів, в тому числі погодних, в тому числі роботи вашої техніки стосовно там або якості посіву, або якості чи кількості внесення того чи інших там якихось матеріально-технічних ресурсів. І оце, по суті, після от такого аналізу ви вже побачите якісь закономірності, і потім вже можна зробити більш точне зонування ваших полів, диференціація їх на зони продуктивності чи непродуктивності, і вже зрозуміть, чому одні зони відрізняються від інших, по яким основним обмежувальним факторам, і чи є сенс, економічна доцільність змінювати ці обмежувальні фактори і, відповідно, ну, підходити диференційовано до роботи з цими полями. Отже, точне землеробство – це про дані, про збір, накопичення і аналіз даних, і цей процес повинен бути безперервним і постійним. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Ну а далі більше.